Добрий день, шановні батьки і мої маленькі друзі! Сьогодні у нас солодке дослідження. А про що дізнаєтеся, відгадавши загадку. З какао цукерка ця із молока. Буває солодка, буває гірка, буває начинка, ізюм чи горіх. Поділимо плитку велику на всіх. Якщо запитаємо навіть малят, усі нам підкажуть, що це шоколад. Малята, проведемо дослідження, який буває шоколад. Шоколад буває великий і маленький, буває круглий, буває квадратний, трикутний, прямокутний. Шоколад буває білий, молочний, чорний. Буває з фруктами, ягодами, горішками, з родзинками. Шоколад буває у вигляді різних фігурок: цуценят, квітів, ялинки, чобітка, дзвоника, гномика, навіть інструментів. Діти, проведемо дослід. Шоколад на дотик твердий, міцний, але при натисканні ламається. Покладемо шоколад в кондитерський мішечок. Опустимо шоколад в гарячу воду. Він починає швидко тануть. Шоколад став зовсім рідким. А зараз створимо смаколики із солодкої соломки та рідкого шоколаду. У пакетика відріжемо кінчик і будемо поверх соломки малювати ялинку. Прикрасимо кондитерською посипкою.
Потім на декілька хвилин уберемо ялинки в холодильник. Ось такі смаколики вийшли. А таку красу виготовляють на кондитерських фабриках. Уявляєте, малята, існують навіть музеї шоколаду. Тут можна дізнатися дуже багато чого про шоколад. Наприклад, шоколад не тільки заряджає бадьорістю і покращує настрій, але й рятує від інфаркту та інсульту. Це такі хвороби. Якщо ви хочете отримувати від шоколаду користь, краще вживати темний шоколад. Ось скільки цікавого ми дізналися про шоколад. Усіх ласунів вітаю з новорічними святами. Бажаю здоров'я і гарного настрою. До нової зустрічі!